Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему, на що зараз вам потрібно звернути увагу. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Е, Першому варіанту потрібно звернути увагу на помірність, тому що, можливо, наразі у вас ну, якісь відбуваються такі <clears throat> події, коли ви себе ведете або активно, або, можливо, якісь звістки вас спонукають приймати певні рішення або певні кроки. Можливо, у вас наразі буде так вирувати життя. Але вам варто розуміти, що якщо у вас якісь ідуть зміни, або, можливо, ви відчуваєте, що визрів час, щоб ви розпочали нові проекти, то беріть оті нові можливості. Для когось, можливо, будуть актуальними поїздки, переїзди, подорожі, або взагалі перебування у дорозі. Тому ви повинні використовувати всі енергії у позитив для себе. Але саме головне для вас буде те, що ви повинні зберігати золоту середину у всьому. І у своїх діях, у своїх думках, у своїх емоціях. Якщо ви зможете віднайти оту свою золоту середину, то для вас загалом буде, ну, така енергія, коли ви зможете вирішити оті справи, які ви або відкладали певний час, або, можливо, не могли завершити те, що раніше розпочинали. І вам тепер потрібно все поступово це все вирішувати. Ну, от саме для цього у вас прийшов час, і вам на це потрібно звернути. Уже досить відкладати те, що ви не могли вирішити тривалий час. Прийшов час уже вирішити і поставити крапку. Тож зберігайте баланс, це буде вам допомогою. Ну і також наводьте порядок у ваших справах. Чи то на роботі, чи то в домашніх справах, кругом потрібно це зробити. Це був перший варіант. Другий варіант, на що вам звернути увагу? Трійка кубків говорить про те, що, можливо, по, по третьому варіанту ви певний час перебували або у якихось е, таких подіях, коли ви багато працювали, можливо, ви просто прикладали зусилля, щоб вирішувати якісь певні питання, то вам прийшов час для того, щоб ви зрозуміли, що не тільки робота дає нам життєву силу. Для нас ще дають життєву силу оті свята, які ви проводите у колі свого спілкування, у колі своїх друзів, подруг, ну, для кого хто і що актуальне.
Тож, можливо, ви ігноруєте і займаєтесь тільки справами, а вам потрібно звернути увагу, що спілкування також дає певні е, такі підказочки, коли ви можете щось для себе нове почути, те, що корисно, те, що вам буде приємно. Також трійка кубків говорить про те, що у вас найближчий час буде якийсь певний успіх у ваших справах, тому що ви зможете знайти вихід із складної ситуації. Можете розраховувати на підтримку інших людей, які є в вашому оточенні, ті самі рідні, близькі, а також і друзі, подруги. Вам варто проявити турботу про оточуючих, ну, тому що кубки – це завжди наша родина і саме близьке оточення, і ігнорувати його ніколи не потрібно. Тож, насолоджуйтесь періодом якоїсь радості, вашого комфорту, більше часу проводьте в колі близьким, близьких вам людей. І також приймайте подарунки від долі легко і так, як воно ніби для вас і призначено. Те, що є приємне у всесвіті, його потрібно приймати із вдячністю. Це був другий варіант. Третій варіант. П'ятірка кубків говорить про те, що, можливо, ви не можете прожити якийсь певний криз, певну кризу або якісь кризові ситуації. Можливо, вони стосуються вашого особистого, можливо, для когось це були певні втрати, коли ви не можете прийняти ту ситуацію, яка наразі у вас є. Можливо, у вас є якісь труднощі або якісь неприємності. Також, можливо, про щось ви шкодуєте, ну, можливо, навіть про те, у кожного своє. Хтось, можливо, не бачив шансу і не використав, щоб змінити місце роботи, проживання там, або іще що. У кожного є свої питання. Ну, тому і потрібно оцю кризу вам прожити. Тому, що, що, на що вам потрібно звертати увагу? На те, що у вас наразі є якась така емоційна напруга, і ваші ситуації життєві можуть вас розчаровувати, викликати у вас відчуття нервозності і незадоволення. Ну, і ще, можливо, ваша нестриманість може спровокувати якусь конфліктну ситуацію. Але вам на що потрібно звернути увагу? На те, що у вас зараз не час для з'ясування стосунків, вам потрібно перенаправити енергію на інше русло, в позитив.
Вам варто розбиратися з тими минулими проблемами або розірвати з ними зв'язок. Ну, тобто, для когось, можливо, це фінансова нестача, для когось, можливо, якісь є залежності. Кожна людина має щось своє, про що вона, можливо, багато обмірковує, думає, повертається думками в якісь певні події і проживає їх, і думає, що от якби я тоді взяв шанс, наприклад, піти на іншу роботу, то я б тоді і був задоволений. Але вам варто розуміти, у вас є шанси, і ви можете зробити все, що ви бажаєте змінити у своєму житті. Головне, дивіться, де ті шанси, і тримайте свої емоції під контролем, не з'ясовуйте стосунки. От саме на це вам потрібно звернути увагу, щоб ви вийшли вже із кризового стану. Це був третій варіант. А я бажаю всім, щоб ваше життя складалося якнайкращим чином для вас.